Всім привіт! Я вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Ірина і це канал про в'язання. Цього тижня у мене зовсім незначні просування по моїм процесикам, але це через те, що я готувала для вас досить цікаве відео, ідеї для натхнення в'язаних дитячих сумочок гачком. У відео я показала свої в'язані сумочки та поділилася ідейками, які ще цікаві сумочки можна зв'язати. Тому, якщо ви хочете зв'язати сумочку для своєї малечі, я запрошую вас переглянути моє відео, там дійсно багато цікавих ідей. Ну а сьогодні ми поговоримо про процеси, над якими я працювала цього тижня. Я покажу вам два новеньких цікавих процеси. Тож, якщо вам цікаво, залишайтеся, будемо дивитися, над чим я працювала. Зараз я покажу вам процес, який вже дуже давно хочу розпочати. Він в мене давно в збережених, але я не можу знайти на нього опису. На нього є дуже багато картинок, це кардиганчик регланом, і в нього є багато варіантів його виконання, але немає опису. І я подумала, спробую його розрахувати сама, якщо вдасться, то розпочну. Я розрахувала, потім дуже довго обирала пряжу, і ось все склалося, пряжу я купила, обрала, і вона вже в мене. Розрахунки я зробила, і зараз покажу, на якому він вже в мене етапі. Ось так це виглядає на даному етапі. Я вже вив'язала увесь реглан, вже від'єднала рукави. Ось такий. Зробила я вже тут азіатський росток. Ось так він виглядає. І вставлю вам фото, який саме кардиганчик я буду в'язати. Я буду в'язати звичайними рукавами, саме як на цьому фото, але там є різні варіанти рукавів і різні варіанти спинок. Я буду в'язати саме цей ось з намистинками попереду та по спинці. Ось так виглядає спинка. І там, я ж говорю, є різні варіанти, як його зв'язати, але опису немає на нього. Ось так в мене виходить.
Я вже вив'язала два отвори під гудзики, і зараз буде третій. І після третього я вже буду переходити на намистинки. Тому ось підключилась показати вам, на якому зараз етапі. І також при розрахунках я вже як тільки не розраховувала, але виходить на спинці більша кількість петель, аніж попереду, тому що ось в цьому візерунку 21 петля. І рівномірно розрахувати не вийде, тому що спинка одна, а перед <laughs> двома частинками, тому на спинці на 3 петлі більше, але я думаю, це нічого страшного. І спочатку я не вив'язувала росточок, а потім все ж таки подумала, що він потрібен, тому зробила азіатський росток. І в'яжу я його для своєї донечки, їй зараз рік та 10 місяців. Ми носимо розмір одягу 92, я в'яжу на 104-110 розмір, тому що планую його носити також навесні. Зараз ми його поносимо трошки восени і потім будемо носити навесні. То, я думаю, донечка за зимовий час підросте і їй буде він якраз. Так. І покажу, яку пряжу я обрала. Обрала я ось таку Nako Elite Baby. Це 100% антипілінг акрил. Колір у мене 4038, в 100 грамах 250 метрів. Ниточка мені сподобалась, рекомендують в'язати на спицях 3,5-4,5. Я в'яжу на спицях 3 мм. Це мої улюблені спиці, і полотно мені на них подобається, тому в'яжу саме на такому розмірі спиць. Я в'яжу досить слабо, тому воно не забите, воно м'якеньке, і мені подобається, як виходить. Тому ось така робота. Я вам принесла ось цей дивний моточок, про який розповідала в минулому відео, що я замовила ось таку пряжу, я показувала її в розпаковці, Yarnart Pacific. Вона така цікава, кольорова, вона як ватяна, пухнастенька, але вона дуже тоненька, вона м'яка. Тут в 50 грамах 200 метрів, 20% вовна, 80% акрил, колір у мене 310, дуже гарний. Я зв'язала з неї зразочок, я вам говорила, що буду в'язати з неї пов'язку та мітинки, але зв'язавши зразочок, я зрозуміла, що ні. Ось він. Для мітинок вона не підійде. Вона надто тонка, просвічується ось.
В'язала я на 3 мм, можливо, можна взяти спиці меншого розміру, але вона тоненька. І тому я вирішила, що я все ж таки використаю цей моточок, я буду в'язати пов'язочку таку, знаєте, як вона трубочкою так в'яжеться, способом Magic Loop по колу, а потім навхрест зшивається. І тоді буде ось таке подвійне полотно, і воно буде тепліше. І за рахунок кольорів вона буде така різнокольорова, гарна і пухнаста. Це вже зразочок після прання, ось можете бачити, як вона випустила пух. Вона наче й не змінилася після прання, але стала ось така більш пухнастіша. Ось так. Тому, хто не користувався ще цією ниточкою, ось вам, як вона виглядає в полотні, зразочок. Пухнаста, гарненька, але зважайте на те, що вона дуже і дуже тонка. Так як ми заговорили вже про зразочки, принесла вам ще одну ниточку, ось така Адоре від Yarnart, це антипілінг акрил 100%, в 100 грамах 280 метрів. Я зв'язала з неї також зразочок. Ось так він виглядає. Над цією пряжею я трошки познущалася. Вказано, що ця пряжа проти ковтунців, тобто на ній не повинні з'являтися ковтунці. Тому, коли прала, я її дуже добре так терла зразочок. І він став такий пухнастий, навіть візерунку ось цього не було видно. Я подумала, що все, зіпсувала зразок, зараз піду в'язати інший. Але потім думаю, нехай висохне, подивлюся, що ж з ним буде. І ось він висох, і який був, таким і залишився. Ось так. Дуже класна пряжа, мені сподобалася. В'язати з неї приємно, вона м'яка. І я зв'язала зразочок різними візеруночками, тому що хочу замовити таку пряжу на плед. З цієї ниточки, саме з цього кольору, в мене буде светрик. Пізніше покажу вам який. А замовити хочу інший колір, і буде з іншого кольору буде пледик. Ось така вона, хто ще не бачив. Ось вам зразочок. Ось так вона виглядає. Отака виворотна сторона. Ось так. Ну і я нарешті розпочала процес, про який говорила в планах в минулих відео. Це жилет з карманами з ось такої пряжі Alize Baby Best.
Це 90% акрил, 10% бамбук. Колір у мене 851, в 100 грамах 240 метрів. Чомусь я завжди обираю кольори, які дуже погано передаються. Ну, можливо, це через те, що у мене вже вечір, я спробую сфотографувати вам його вдень і вставлю вам фото, як він виглядає. І вже я розпочала процесик. Ось так це виглядає. Невеликі просування, але це через те, що на цьому тижні я працювала над відеоідейками для натхнення. Якщо ви ще не бачили це відео, в мене на каналі вийшло відео «Ідеї для натхнення в'язаних дитячих сумочок». Якщо для вас це актуально, ви хотіли б зв'язати якусь сумочку для своєї донечки, переходьте на моє відео, і там є багато цікавеньких ідей. Я показала там сумочки, які зв'язала я, і поділилася ідейками, які ще сумочки можна зв'язати. Тому ось по основним моїм процесикам просування невеликі, але є. Це розмір L, тому він ось такий великий. В'яжу я його на спицях 4 мм, і для мене це досить незвично, тому що я в'яжу в основному на 3 мм, а зараз ще й після шкарпеток, які я в'яжу на 2,5, то мені дуже важко чомусь в'язати на 4 мм. І я ось беру його в роботу, але ненадовго. Ну, все одно просувається. Обрала я такий візерунок, ще нічого не зрозуміло тут. Тут дві петлі лицьових, дві виворотніх і так два рядочка, потім вони змінюються. Але після прання буде виглядати досить гарно, він так потягнеться трошки. Я вже в'язала таким візерунком саме з цієї пряжі, і мені так подобається, як це виглядає, що я ось знову повторюю. Я вставлю вам фото, яке мене надихнуло на цей жилет. Я не буду його повністю повторювати, але ось на фото мені подобається його форма, V-образна горловинка, але вона тут дуже глибока, я буду робити меншу. І мені подобається ось цей пояс. Я буду в'язати трошки не так, просто хустковою в'язкою. І не буду в'язати ось цей ажурний візерунок. Просто залишу ось ці жгутики. Жгутики будуть, а ось ажурного елементу не буде. І, тобто, <laughs> це фото мене лише надихнуло як ідея. А я буду переробляти трошки, і що з цього в мене вийде, ви побачите вже в наступних відео. Тому ось буду працювати, а що вийде, ми з вами вже потім побачимо. Мені подобається Як воно виглядає. Таке рельєфний такий візерунок виходить. Подобається мені. Показую вам шкарпеточки свої. Я їх дов'язала, вони повністю готові, випрані вже. І тут я використала новий вид п'яточки, я його ще не в'язала. Він не новий, просто я його ще не використовувала. Це п'яточка підкова. Ось так виглядає. Мені сподобалося, буду використовувати. Ось так виглядають шкарпеточки. І ось тут на паголиночку я додала методом Helix інший колір. Шкарпеточки зв'язані на розмір 37. Ось цей зелененький колір – це колір 112 пряжі Drops Fable. А ось цей, який використаний в Helix, це 901 пряжа Drops Fable Print. Ось такі гарненькі в мене вийшли. І покажу вам, я розпочала вже шкарпеточки з Нако Бохо. Швиденько-швиденько ті завершила, випрала і ось розпочала з Нако Бохо. Зовсім маленькі в мене тут просування, але вже розпочала. Погляньте, як гарно виглядає. Навіть до прання, погляньте, які рівненькі петельки. З Drops Fable такі рівні петельки не виходять. Ну, резиночка точно така не виходить. Тут прям вона така вже гарна навіть до прання. Набрала я 56 петель, теж буде в мене розмір 37, тому що в'яжу для себе. В мене розмір 37. Ось такі гарні виходять.
На сьогодні це все. Це всі процесики, над якими я працювала на цьому тижні. Сподіваюся, наступний тиждень буде більш продуктивнішим. Я маю ще дві цікавих ідейки. Розрахунки для одного светрика я вже розпочала. І сподіваюся, наступного тижня я вже розпочну його в'язати та поділюся з вами. Тож, якщо вам цікаво спостерігати за моїм в'язальним життям, підписуйтесь на мій канал, я буду рада кожному з вас.
Також дякую вам за ваші вподобайки та коментарі під моїми відео. Мені дуже приємно і це надихає мене створювати для вас нові відео та ділитися своїм в'язальним життям. Також пишіть в коментарях, чи розпочали ви вже осіннє в'язання, тому що я вже розпочала, активно готуюся до осіннього сезону і маю безліч цікавих ідей, які хочу розпочати, і буду ділитися ними з вами. На сьогодні все. Дякую вам за перегляд та до зустрічі в наступних відео.